Не можу сказати суддя, людина, яка просто носить чорну мантію, проводить процес, який, ну ви знаєте, коли б показати по телебаченню, мабуть, можна було би переплутати з, е, як там у нас, е, наша Раша, да, є така, така, знаєте, чорний гумор, да, е, помість між цирком і якоюсь е, трагікомедією, яку, ну, важко навіть пересказувати. сорок хвилин чим займався суддя Кірєєв? Він пробував, причому героїчно намагався сформулювати, в чому ж все ж таки звинувачують Тимошенко. У нього це ніяк не виходило. сорок хвилин він так і не зміг сформулювати, в чому є склад злочину. Не спромогся він це зробити, почав шукати в цій справі, там же вони багато написали, прокуратура, прокуратура плечима пожимає, допомогти не може. Він почав зараз шукати в справі хоч якусь цитату, щоб можна було сформулювати, в чому ж склад злочину. А захист і Юлія Володимирівна питають, конкретно скажіть, хто кого вбив, хто у кого що вкрав, коли зловживання, в чому ці зловживання, коли перевищення службового положення, будь ласка, в чому конкретно? Не може сформулювати. Він пробував говорити просто, ви перевищили службове своє положення, службове становище. В чому конкретно? Конкретно назви, в чому перевищення. Він сорок хвилин намагався, ікав, мекав, бекав, не зміг. І, ви знаєте, виникла пауза. Всі дивляться на цього Кірєєва. Він дивиться в зал. Думає, може буде подсказка із залу. Знаєте, да.
Помощь друга. Звонок другу.
Або телефонний дзвінок, да, з Банкової.
Звонок другу.
Може, там допоможе. Ні допомоги з залу, ні телефонний дзвінок друга. Мабуть, у нього друзів то нема справжніх. Не змогли йому допомогти. І він взяв п'ятнадцять хвилин перерви, щоб піти в дорадчу кімнату і з'ясувати для себе, в чому ж все ж таки її звинувачують. І зараз, друзі, п'ятнадцять хвилин він буде обдзвонювати всіх своїх господарів і просити допомогу, щоб йому дали звинувачення, тому що вони просять, а захист дуже жорстко працює. Вони просять під протокол сформулювати, в чому є звинувачення. І він під протокол нічого сказати не може. І саме тому він п'ятнадцять хвилин зараз взяв собі перерву, щоб якось написати собі на паперці, або може там продиктують з Банкової, і якось під протокол сформулювати, в чому є склад злочину. Друзі, от така ганьба відбувається в цьому Печерському суді. От така ганьба сьогодні відбувається в центрі міста Києва, в нашій столиці.
Така ганьба. А в цей час, сьогодні чи завтра, президент Янукович, який вже отримав, я не знаю, скільки мільйонів списали вони на вертольотні площадки, на закупку цих новітніх вертольотів, як самольотів. Це ж не є злочин, це є бізнес, так чи ні? Грабувати бюджет, наприклад. Це ж є бізнес, брати хабарі, те, чим вони займаються. Це ж не є злочин. А злочин є захищати Україну. Злочин є опонувати бандитам. Але ж проблема їх в тому, що вони ще не внесли зміни до Кримінального кодексу, коли, пам'ятаєте, як в радянські часи, да, була антирадянська діяльність. Це був злочин. Будь-яка антирадянська діяльність в Кримінальному кодексі була як страшний злочин до вищої міри покарання. Але ж ця банда ще не встигла змінити Конституцію, не встигла змінити Кримінальний кодекс, щоб записати, що перебування в опозиції – це є злочин, захищати Україну – це є злочин, захищати людей – це є злочин. І тому у них дуже важка зараз праця. Вони розуміють, що всі українці злочинці, але ж важко їх юридично обґрунтувати ці злочини. В той же час вони сьогодні чи завтра президент Янукович повинен підписати закон про зміни до Пенсійного кодексу, так звана пенсійна реформа. Зміни до пенсійного законодавства. І це не є злочин людей приговорювати до смерті, коли вони не встигнуть вийти на пенсію. Це не є злочин, коли одні не мають роботи, а літніх людей будуть примушувати працювати ще десять-п'ятнадцять років. Це ж не є для них злочин. Це є для них бізнес. Бізнес на крові, бізнес на важкій праці, бізнес на пограбуванні України і українців. Тому, друзі, нема іншого зараз вислову для того, щоб сказати, хто сьогодні керує нами. Керує нами звичайна, сама звичайна, банальна банда. Банда. Але ж банда піде геть. Давайте разом, щоб вони почули. Банду! Геть! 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 Ми дочекаємось, коли закінчиться ця ганьба. Ми дочекаємось, поки Юля вийде з цього ганебного залу суду. Ми дочекаємось, коли ця банда піде геть. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!